Вітаємо в етері телеканалу Вінниччина. Наша команда підготувала для вас черговий випуск найцікавіших новин. Передчасні пологи під час війни: лікарі фіксують зростання випадків. Малюнки, листи, слова подяки, флешмоб вдячності воїнам від Вінницького осередку ГО «Захист держави». Підтримка обороноздатності країни та продовження конкурсу «Безпечні та стійкі громади». Ці та ще низку рішень прийняли депутати на черговій 68-й та позачерговій 69-й сесії Вінницької обласної ради. Депутати спрямували 2 мільйони гривень на закупівлю дронів та мавіків українським захисникам.
Підтримка Збройних сил України, допомога захисникам та захисницям – це пріоритетний напрямок в роботі Вінницької обласної ради. Крім чергової 68-ї сесії, депутати провели і позачергову 69-ту, аби прийняти рішення про передачу допомоги на фронт. Воїни отримують 50 FPV-дронів і 20 мавіків. Їхня вартість – понад 2 мільйони гривень. Також одній із військових частин передадуть необхідні меблі на суму понад 140 тисяч гривень. Іншій військовій частині – автомобіль.
Вартість переданого майна в частині дронів – це майже 2 мільйони гривень. Автомобіль піде іншому підрозділу з наших Збройних сил України. Як ви бачите, ми щосесії приймаємо рішення про підтримку наших захисників, про передачу майна, оскільки для нас продовжує бути пріоритетом безпека і підтримка Збройних сил України – це питання номер один. Ця робота продовжується далі, оскільки війна триває і маємо об'єднуватись, щоб бути сильними всі разом. Безпечні стійкі громади спрямований на об'єднання зусиль в підтримці наших Збройних сил України, а також створення умов для лікування, реабілітації наших захисників і громадян, на створення безпечного середовища в частині відновлення, облаштування укриттів в закладах.
Депутати також затвердили список кандидатів, які отримують головну нагороду області за заслуги перед Вінниччиною. 17 медиків, волонтерів та військових стали лауреатами. Нагородять їх перед Днем Незалежності України.
Надійшло на конкурсну комісію 24 кандидатури. Таємним голосуванням було обрано 17 кандидатів за заслуги перед Вінниччиною. Першочергово це, звісно, військовослужбовці, які боронять нашу країну зараз. Це волонтери, які кожного дня допомагають їм, зміцнюють нашу країну, і лікарі, які теж кожного дня несуть службу.
Всього на черговій сесії Вінницької обласної ради розглянули 18 питань. Ще два про підтримку фронту розглянули на позачерговій сесії. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Понад 50 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ, із них 49 для 10 військових частин на закупівлю БПЛА, спецбоєприпасів і 20 комплектів захисного укриття та впровадження грошової допомоги для домогосподарств, які займаються тваринництвом. За такі рішення проголосували депутати Вінницької міської ради на черговій сесії. Понад 50 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України спрямували депутати Вінницької міської ради на черговій сесії. Із них 49 мільйонів на підтримку 10 військових частин, на закупівлю БПЛА, спецбоєприпасів і 20 комплектів захисного укриття.
В тому числі ми сьогодні будемо працювати ще над підсиленням протиповітряної оборони нашого Вінницького регіону і допомагаємо відповідним частинам для подальшого будівництва цієї системи, будемо так казати. Але коли вона буде вже готова, то ми більш докладніше про неї скажемо. Якщо говорити про в цілому за цей період, ми вже направили на сили оборони 378 мільйонів гривень.
Прийняли рішення і про запуск нового виду підтримки фермерів. Йдеться про грошову допомогу для домогосподарств, які займаються тваринництвом. У бюджеті на це передбачили чверть мільйона гривень.
Поки що ми невелику суму передбачаємо на цей інструмент, це 250 тисяч на поточний рік, але ми хочемо протестувати, наскільки цей інструмент запрацює, наскільки він буде корисним. Ми бачимо, що тваринництво – це є напрямок, який в громаді в нас недоінвестований, але який має потенціал.
На 13 гектарів збільшать площу індустріального парку «Вініндастрі». Це рішення підтримали на черговій сесії. Вінницька громада – одна із лідерів у державі щодо кількості індустріальних парків та створених робочих місць.
Вініндастрі – це, напевно, найбільш динамічно зростаючий індустріальний парк у місті Вінниця. Там уже ряд виробників, такі як Smartline, Візарді, мають свої виробничі приміщення. Компанія «Бадем України» добудовує власний логістичний комплекс. І є в нас ще декілька резидентів.
Крім того, рішенням сесії спрямували 800 тисяч гривень на стоматологічну допомогу та зубопротезування для військових. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». 60 доз крові для українських військових зібрали жителі Глуховецької громади. Донори здали понад 27 літрів, які допоможуть врятувати життя нашим захисникам. Такі виїзні акції регулярно організовує обласний центр служби крові, аби поповнити запаси, які вкрай потрібні у лікарнях та військових шпиталях. З нами на зв'язку Дарина Кобернюк, тимчасово виконуюча обов'язків директора КП «Центр первинної медико-санітарної допомоги Глуховецької селищної ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Як часто у вашій громаді організовують дні донора та наскільки активно мешканці долучаються до таких заходів?
Ну, починаючи з 22-го року, це вже в шосте до нашої громади завітали представники Вінницького обласного центру крові, і жителі радо відгукуються і завжди беруть участь в донації.
Наскільки гостро наразі стоїть проблема дефіциту донорської крові та які групи крові зараз є найбільш затребуваними?
Ну, саме цього разу до нас звернулися представники Вінницького обласного центру забору крові з потребою для Збройних сил України та для наших воїнів. І ніякої вимоги саме до якоїсь конкретної групи крові вони ніколи не ставлять. Але ну, відомо, що пріоритетом є мінусовий резус групи крові.
Коли плануєте, можливо, проводити ще подібні акції?
Ну, в нас цього разу було так, що були бажаючі, але вже не було можливості здати кров в них. І тому ми вже домовилися з адміністратором команди, що до нас завітають наступного разу у вересні місяці. І ну, будемо старатися забезпечити явку людей. І радо будемо зустріти бригаду знову у нас.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру, і дякуємо, що залучаєте жителів громади до насправді такої важливої акції, важливої ініціативи.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам нагадую, Дарина Коберенюк, тимчасово виконуюча обов'язки директора комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Глуховецької селищної ради», була з нами на зв'язку. Щороку у Вінницькому обласному перинатальному центрі народжуються тисячі малюків, і чимало з них приходять у цей світ передчасно. Війна, стреси та проблеми зі здоров'ям майбутніх мам – усе це впливає на перебіг вагітності та завчасні пологи. Однак медики перинатального центру практично щодня роблять дива, виходжуючи передчасно народжених. Серед них і крихітка Дюймовочка, про яку ми розповідали у минулих випусках новин. Вона з'явилась на світ передчасно із вагою 1 кг 440 грам. Довго перебувала у реанімації, і вона разом з мамою вже вдома.
У відділенні інтенсивної терапії новонароджених 12 малюків, ще семеро у постінтенсивному догляді. Більшість малят народилися завчасно або мають ускладнення. Медикам цього відділення в останні роки все частіше доводиться боротися за життя немовлят, які прийшли у світ завчасно. У перинатальному центрі з кожним малюком працює окрема бригада. І щороку лікарі рятують тисячі дитячих життів.
Якщо це Передчасно народжена дитинка, то у нас повністю готова бригада йде в пологовий зал. У нас є спеціальні інкубатори, в яких ми транспортуємо діток сюди, тому що дуже велике значення має тепловий ланцюг. Менше 2 кілограм дітки знаходяться в інкубаторах або на столиках з підігрівом. Якщо вже там більше 2 кілограм, вони вже можуть бути на ліжечках з підігрівом.
Саме оперативна робота медиків перинатального центру врятувала життя сина Ірини Лещенко. Малюк з'явився на світ із критично низькою вагою. 2 тижні хлопчика виходжували у реанімації в кювезі, і щодня це була боротьба матері та лікарів за життя дитини. Зараз малюк уже важить понад 2 кілограми, стрімко набирає вагу і готується разом із мамою до виписки.
Перших майже 2 тижні дитинка була в інтенсивній терапії, в кювезі. Ходили кожних 3 години до дитинки, переодягали, зціджували молоко, дивилися. Різний стан був важкіший, був кращий, але з кожним днем дитинка поправлялася і ставало краще.
Хлопчик Віти Лужанської теж народився передчасно на 34-му тижні. Медики центру під час обстеження помітили проблеми у вагітної. Жінку госпіталізували. Та вже за кілька днів у неї почались перейми. Віта народила хлопчика Максима вагою у 2 кілограми 200 грамів.
Так як народжувати мені в липні, а схватки мої не давали мені покою, мені було важко, я така думаю, ні, я до липня не дотягну. Тому якось пролежала три дня, почалась в мене температура. Я звернулася до лікарів, кажу, у мене температура, мені щось не так. А вони кажуть, ну, треба вже йти в пологовий. <laughs> Це було дуже неочікувано, але нічого, у нас є хлопчик, це дуже добре.
А от у Ірини Великої донечка Владислава, четверта дитина в сім'ї. Через цукровий діабет у мами малеча з'явилась на світ із вродженою вадою серця. Дівчинка під постійним наглядом лікарів та на кисневій підтримці.
Ми перебуваємо на кисні, тому що у нас проблема з сердечком, і сатурація низько падає, нижче 90, а потрібна сатурація 95. І ми цілодобово на кисню перебуваємо. Це непередбачувана ситуація. Ну, надіємося, що через 3-4 дні нас вже випишуть додому.
Передчасні пологи – наслідок стресів, інфекції чи проблем зі здоров'ям, пояснюють лікарі. І в останні роки через війну завчасних пологів у жінок стає все більше. Завдяки сучасним методикам лікування та досвід лікарів дозволяють рятувати життя матерів та їх немовлят. І щоденно акушери, гінекологи, медсестри перинатального центру творять дива, аби кожна мама повернулась в родину зі своєю здоровою донечкою або сином. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Малюнки, листи, слова подяки. Вінницький осередок громадської організації «Захист держави» провів флешмоб вдячності захисникам і захисницям. Слово до воїна. Діти з різних громад долучились до ініціативи, передавши щирі привітання оборонцям. Усі зібрані роботи вже передали оборонцям на фронт.
Це колись в молодості.
Подивіться.
14 рік.
Це наші дітки готувалися спеціально для вас.
А на цьому, власне, ми завершуємо наш сьогоднішній випуск новин. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних та не забувайте підтримувати наших військовослужбовців. На все добре!